Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас день обнови і ціна за кілограм триста сімдесят п'ять гривень. Сьогодні буде надзвичайно багато светрів, прийшла осінь і час утеплитися. Розпочну я ось такого кардигану, у нього дуже красивий небесний колір, щось таке от блакитне впереміжку з сірим, і він на сто відсотків натуральний, це сто відсотків бавовна. Це у нас бренд Lindex, наскільки я пам'ятаю, це бренд з Швеції і вказаний розмір ікс ель. Трішечки він великуватий, особливо це помітно в рукавах, і все б нічого, якщо б ці рукава не були ось такі от широкі. Внизу, бачите, резинка ніби як розтягнута. Хоча загалом сам кардиган в дуже хорошому стані. Я навіть спочатку подумала, що він новенький, прямо з магазину, але ось ці рукавчики його все-таки видають. І взяла з собою в примірочну ще ось такі джинси, не тому, що вони мені сподобались, а тільки тому, що я прийшла сюди в платі, і мені потрібні штани, щоб приміряти светра і блузи. Ну а з джинсами, зі штанами щось сьогодні тут просто біда, це єдині, які були мого розміру в більш-менш нормальному стані. Сподобалася мені ось така от сорочка, блуза в смужку, так, традиційне поєднання білого і синього. На жаль, вона на сто відсотків з поліестру, але вона маленького розміру, тому просто вам покажу. Загалом в неї дуже цікавий рукавчик, і ось так би вона мала виглядати. Трішечки, напевно, тут як приспущені мали би бути плечики. Загалом вона дуже, мені здається, стильно виглядала би. Також сподобався мені ось такий сірий гольф від Mark енд Spencer. Написано, що він з кашеміром, і, власне, верхня бірочка не збрехала. Зараз вам покажу бірку зі складом. Отже, це в нас розмір L, а от склад п'ятдесят відсотків віскози, двадцять відсотків бавовна, сім відсотків кашемір. Ну, є трішки поліаміду. Скоріше за все, цей гольф чоловічий, але, як на мене, він прекрасно виглядає і на жіночій фігурі, і в примірці він мені надзвичайно сподобався. Власне, на вішаку він був, ну, такий дуже звичайний, дуже буденний, взяла його в примірочну лише тому, що у складі є кашемір. А от коли приміряла, ну просто такий в мене ефект вау. Надзвичайно базова річ і, як на мене, дуже стильна. Єдиний нюанс у нього там, де горловина з внутрішньої сторони, є такі, як ковтунці, треба їх якось чистити. І ледь помітні спереду плямки. Через це я його і не купила, але, можливо, я за ним повернуся в якийсь дешевший день і все-таки ризикну і, можливо, справлюся з плямами.
А це моя ще одна знахідка, ще один сірий гольф. Чомусь не хоче камера фокусуватися, і він виглядає такий не дуже так привабливий. Насправді він дуже м'який і пухнастий, і за своїм складом просто чудовий. Тут п'ятдесят чотири відсотки вовни яка і дев'ятнадцять відсотків нейлону. І скажу, що ця вовна надзвичайно м'яка, абсолютно не колюча і дуже тепла. Ось так він виглядає на мені, скоріше за все, він теж чоловічий, оскільки мені не подобається, як він лежить в плечах. І, власне, так він виглядає все-таки в примірці гірше, ніж попередній светр. Хоча, як на мене, ось цей за своїм складом набагато кращий і набагато тепліший. Він такий от на зиму просто супер, в ньому точно не змерзнеш. Як вам ці светра, який більше сподобався, чи, можливо, ніякий? Так, багато з вас не любить таких от сірих базових речей і часто мене критикуєте за те, що я беру примірочно забагато сірого і чорного. Ну, але це речі, та, які я ношу, тому їх і беру, вам показую. Але, звісно, це все розбавляю час від часу і яскравими речами, аби усім було цікаво дивитися. Власне, була ще ось така от біла сорочка, вона абсолютно нова збіркою. І це Mark енд Spencer, власне, ось такий у неї склад, сімдесят три відсотки бавовна, двадцять три поліестер, чотири еластан. І, на жаль, в примірці вона виглядає як якийсь такий от спецодяг, ніби я працівниця якогось готелю. Все-таки білі класичні сорочки мають бути на довгий рукав, тоді вони будуть прикрашати будь-який образ. Ну, а ось цей вкорочений, як футболка, просто ні туди, ні сюди. Наступна моя знахідка – це ще один кардиган в розмірі М. Він такого рожевого кольору, але не ядрьоного, а колір такий пастельний, приглушений, ніби як брудний рожевий. І за своїм складом він на шістдесят відсотків з мохеру, сорок відсотків тут нейлону. Ну і він мені не зовсім підійшов по розміру, або, скажу, зовсім не підійшов по розміру. Власне, взяла його, оскільки у складі побачила мохер. Це в нас теж вовна, дорога вовна з таким довгим ворсом. Але, якщо чесно, я її не дуже люблю, вона мені якась дуже некомфортна і колюча. Напишіть, як вам, чи купляєте собі одяг, власне, де у складі є оця от така от довга вовна мохер. А наступний светр мені, власне, сподобався не своїм складом, а своєю в'язкою. Це у нас фірма Bik Bok, якщо я правильно читаю, і розмір вказаний S. Ну, але сам светр виглядає доволі об'ємний, і для мене взагалі розміра – це щось таке дуже відносне, так? Усе треба приміряти. За своїм складом він на вісімдесят п'ять відсотків з акрилу, але надзвичайно красива і оригінальна тут в'язка. І подивіться, як він зроблений, просто краса неймовірна. І колір у нього класний, бежевий, так, і одночасно базовий, і те, що це гольф, теж великий плюс. Єдиний мінус, для мене це великий мінус, що він не має в своєму складі зовсім натуральної тканини, тобто зовсім немає ні кашеміру, ні вовни. А це означає, що він не буде гріти.
Наступною хочу вам показати ось таку блузу, скоріше за все, вона вінтажна. Дуже мені сподобалися тут гудзики у формі таких от трояндочок. Загалом вона в дуже хорошому стані, якщо це справді вінтаж. І у неї, бачите, як зроблений комірець і так само вишита кишенька. Давайте подивимося на її склад. тридцять сім відсотків поліестер, шістдесят три відсотки віскоза. І на бірці ще якісь циферки є. Не знаю, що вони означають. Якщо ви знаєте, пишіть в коментарях. Ну і ось так вона виглядає. Блуза має підплічники, тому вона добре тримає плечі, так, добре тримає форму. І загалом тканина доволі така от цупка, плотна, не просвічує. Знаю, що серед моїх глядачів є прихильники вінтажу, є ті, хто його любить і носить, тому час від часу беру до примірочної і ось такі от речі. Я колись теж любила вінтаж, але якось так от в один момент його розлюбила. І ось тут знайшла дефект, замазаний рукавчик. І оскільки це вінтаж, скоріше за все, пляма застаріла і так невідомо, чи вона відійде. Доволі симпатична мила блуза, хто вміє правильно стилізувати вінтаж, я думаю, могла б бути класною знахідкою. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам дивитись на такі вінтажні речі, якщо так, то буду брати їх до примірочної більше і частіше. Ну, а ми переходимо до моєї наступної знахідки, це светр такого насиченого, дуже яскравого фіолетового кольору. За своїм складом він на сто відсотків з вовни. Це у нас бренд Uniqlo, він такий йде з капюшоном, і я так розумію, що це якась туніка, і, скоріше за все, вона дитяча, або це просто розмір S. Ну, вона така дуже компактна, дуже малесенька. Дуже детально я не роздивлялась, оскільки собі не збиралась купляти, але на перший погляд вона в дуже хорошому стані, вовна без дірочок і без ковтунців. І ще ось такий от светр тієї ж серії, що я вам вже показувала, сірий гольф від Mark енд Spencer. Теж написано, що він з кашеміром. Щоправда, тут цікавіший колір, він такий лососовий, морквяний. Бірочка, щоправда, тут дуже затерта і важко прочитати склад тканини, але він ідентичний до сірого светра. Тобто тут є сім відсотків кашеміру, є котон, віскоза і трішечки синтетики. І розмір вказаний такий ж, це розмір у нас L, я так розумію, що ці светра мали одного власника. Ну і все-таки от сірий гольф мені набагато більше сподобався в примірці. Цей видно, що трішечки великуватий, так, вверху якось він так звисає, натягується одночасно, якось не дуже красиво лягає. А от сірий светр, я, напевно, все-таки за ним повернуся, незважаючи на дефекти, все-таки його куплю.
Але якщо б цей светр був у вигляді гольфу, так водолазки, то йому взагалі ціни не було. Наступним хочу вам показати ось такий бомбовий яскравий червоний кардиган в розмірі S. Надзвичайно м'який, пухкий, і це не дивно, адже у складі тут є ангора, кашемір, вовна, віскоза. Просто бомбовий склад, дуже приємний на дотик, дуже класний. Ну, але це есочка, і на мене він малесенький. Серед дефектів він має малесеньку дірочку ззаді, там, де бірочка. Таке часто, до речі, буває в секонд-хендах, так в місці бірочки утворюється ось така от дірка. Ну, але я думаю, її, в принципі, можна зашити зовсім непомітно. Ну і для дому знайшла собі ось такі світло-жовті штани, вони нові, дуже зручні, м'які, за своїм складом чудові, дев'яносто п'ять відсотків тут бавовни. І також вказано, що пошиті вони в Італії, але що за бренд, що за фірма невідомо, бірочки з брендом тут не було, і таке, до речі, часто буває на речах, де бірка є просто зі складом, там написано, що виробник Італія, а от що за бренд невідомо. Можливо, це якісь фабричні речі, чи це в Італії практикується якось так ноунейм випускати. Хто знає про це, напишіть, будь ласка, в коментарях. І наступною хочу вам показати ось таку смугасту сорочку. Вона не просто смугаста, в примірці я вам покажу, що я маю на увазі. Власне, вона абсолютно нова, йде ще з картонною магазинною біркою. Це тридцять четвертий розмір, за своїм складом вона на шістдесят вісім відсотків з бавовни. Ну і ось так цікаво вона виглядає. Бачите, яка у неї смужка, ніби навпаки зроблена. Взагалі смугастий принт в сорочках – це мій улюблений принт, і я люблю такі експерименти. Дуже цікаво тут зроблено, верх ніби світліший, низ і спинка темніші. Ну, але це тридцять четвертий розмір і на мене просто впритик. Отже, переходимо до цін. Спортивні штани заважили на сто двадцять одну гривню, сірий светрик заважив на сто тридцять три гривні, а смугаста нова сорочка всього-навсього сорок вісім гривень. І покажу ще вам сумки, а точніше одну сумку, оскільки сумок було надзвичайно мало і крім цієї мені більше нічого не приглянулося. Ця сподобалася за своєю формою, кольором у неї такий цегляний. Єдиний, бачите, в неї дефект трішечки затертий один кутик, ну і вона не є з натуральної шкіри, це шкір-замінник. А так, загалом вона в дуже хорошому стані. Це, зокрема, видно і по підкладці, підкладка у неї абсолютно нова. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.